Вітаю вас, шановні телеглядачі та користувачі інтернет-ресурсу YouTube. В ефірі УНІАН ТБ програма «Тема дня», у якій ми з експертами обговорюємо важливі події. Мене звати Іван Голуб, і сьогодні ми будемо говорити про паніку серед населення, спровоковану рішенням щодо підвищення тарифів в Україні. Розібратися у цій темі нам допоможе політичний експерт Тарас Чорновіл. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Дякую, що завітали. Заявлене урядом підвищення тарифів вже визвало шквал обурення. Ви не приєдналися до, так би мовити, все, всепропащиків. Чому?
Ні, ну, власне кажучи, шквал обурення викликало дві події. Перша подія – це те, що зв'язано з тарифами, ну, але тут таке. Є обурення, є розуміння і є бажання тверезо прорахувати, а що треба було зробити, які могли бути запобіжники, як, як можна було поступити по-іншому. Ну, проблема виникає дійсно, тому що, з одного боку, ми прекрасно розуміємо, країна котиться до банкрутства. І якщо це відбудеться, ну, знаєте, ніяких не то, що тарифів, а взагалі постачання будь-чого не буде. З другого боку, є як рятівна паличка Міжнародний валютний фонд, який може допомогти нам врятувати гривню, врятуватися від загального банкрутства всієї держави, тобто і кожного з нас, але за це вони хочуть дуже одної простої речі – збалансуйте бюджет, щоб ми знали, що ви нам, коли всі використаєте свої, зробите справи, зможете ті гроші повернути з тими відсотками мінімальними, які будуть. Для цього можуть бути різні методи. На превеликий жаль, ще, по-моєму, в дев'ятому році Юлія Володимирівна підписала тоді з Міжнародним валютним фондом перші протоколи про намірів, де якраз оцей момент підвищення до економічно обґрунтованих цін на послуги і тарифи і було зазначено. Можна було шукати інші варіанти. Я не впевнений. Я підозрюю, що на той момент інших варіантів просто не існувало, або вони були ще гіршими. Але був вибраний такий варіант. Значить, нам так чи інакше на це треба було йти. Як можна від цього врятуватися? Ну, є система субсидій. Вона не гнучка, вона проблемна, вона зав'язана на бюрократію, але далі вже є волонтерські служби юридичної допомоги, є інші служби, які допомагають тим, хто дійсно не може заплатити ці гроші, вийти з цього тупика. І тому я вважаю, доки існує програма субсидій, доки її можна якось реалізувати, піднімати паніку щодо підняття тарифів, мені здається, просто елементарно трохи некоректно. Треба бити по руках тоді, коли соціальні запобіжники не включаються. Тому в цьому плані підняття якраз ціни тарифів, ну, я дивлюся на це як на неминуче зло, яке можна нейтралізувати для тих, кого воно сильно б'є. Але появилася друга паніка. І мене тут це вже трошечки збісило. Знаєте, якийсь сумнівний ресурс, який, на відміну від, скажімо, від УНІАН чи будь-якого іншого інтернет-видання, будь-якого іншого видання, де не працюють журналісти, є у нас дуже багато таких, які створені як проекти, які крадуть чужі новинні стрічки для того, щоб виглядало, що вони ніби є якимось інтернет-виданням, а паралельно з ним вставляють фейкові новини. Потім ті фейкові новини розмножуються і масово вкидаються в соціальні мережі. А далі починається вже ефект лавини. І було запущено буквально вчора ефект лавини на основі рішення Кабміну про нібито продовження зимового опалювального періоду. Причому Встановити, що сталося, дуже просто. Ви виходите на інтернет-ресурси, які подають документацію урядову, де можна легко знайти за цим номером, який був, до речі, засвідчений, чи за ключовими словами, знаходите базові документи і розумієте, що ніякої проблеми насправді нема. Але весь інтернет вибухнув криками: тепер нам всім доведеться зайвий місяць платити за опалювання, тоді, коли це опалювання вже нікому не потрібне.
Тобто це фейкова інформація, а розкачка спеціально відбувається?
Значить, це є фейкове перекручення реальної новини. Я сам, ну, скажімо так, я не симпатик нашого уряду, ну, особливо прем'єр-міністра. Це відомо, я про це досить часто заявляю. Я дуже підозріло ставлюся до багатьох рішень, які приймаються Кабінетом міністрів. І тому перше, що я зробив, побачивши це, я знайшов базові документи, їх прочитав і зрозумів, що насправді в даному випадку, тфу-тфу-тфу, наш Кабмін, який іноді нам робить дуже неприємні сюрпризи, в даному випадку нічого поганого нам не зробив. Що сталося на...
Тоді про що, про що йдеться в базових документах?
А власне, в базових документах йдеться про що? Новою постановою Кабміну, яка була прийнята от буквально на початку березня, вносяться зміни, там різні зміни, але зокрема до базового документу від дев'яносто дев'ятого року про особливості і методики постачання газу населенню, газу, не опалення. І е, повністю знімається питання щодо можливості того, що опалювальний сезон для тих, хто, як більшість, скажімо, там киян, львів'ян, харків'ян, дніпропетровців, живуть в звичайних багатоквартирних будинках, куди тепло поступає е, через загальну теплову мережу, їх це взагалі ніяким способом не стосується. Давайте згадаємо, кожен рік ми чекаємо з нетерпінням, коли в Києві Кличко, у Львові Садовий, там в Харкові Кернес, інші, інші, інші зроблять оголошення, що середньодобова температура в даному місті дійшла до такої-то позначки, і з цього дня включається опалення. До цього включається лікарня в дитсадках, а з цього дня включається всім. Це є рішення виключно органів місцевої влади, на, побудоване на відповідних температурних показниках, на нормі, яка задана Кабміном, і все. Ніякого рішення Кабміну про початок і закінчення опалювального сезону в природі не існує. Це для тих, хто опалюється централізовано. А є люди, в яких підведений до квартири газ, які, крім того, що там підігрівають воду, готують їжу, мають свої внутрішні особисті системи, котли, системи опалення. Є такі, є, особливо в приватному секторі, є окремі, будували такі, будовували, діставали дозволи в багатоквартирних будинках. Стосується це виключно їх, оскільки дана постанова відноситься виключно до пункту постачання газу і нічого більше, ніякого тепла. Тільки постачання газу. І чому вона, чи вона вас не викликана? А тим, що у зв'язку з тим, що те рішення, про яке ми на початку говорили, про підвищення цін, в тому числі і на газ, воно вводиться не тільки поетапно, але воно і вводиться з відповідними відмінностями між опалювальним і неопалювальним періодом. В опалювальний період ціна чуть-чуть відрізняється від ціни в неопалювальний, так звані пільгові періоди.
Різниця не настільки велика, зокрема вона стосується, як правило, тих, хто менше випалює. Тому що для тих, хто випалює багато, як правило, та ж сама ціна і взимку, і е, влітку. Для тих, хто менше, є певний пільговий період, і фактично на п'ятнадцять днів весною, на п'ятнадцять днів осінню збільшується оцей пільговий період по оплаті за реальний газ, а не за яке тепло. Тому проблеми, власне кажучи, для дев'яноста процентів українських мешканців не виникло взагалі, для ще десяти, дев'яти процентів виникла незначна проблема, тому що вони собі самі зможуть там регулювати. І невелика може бути проблема для тих, хто реально не має газових лічильників, і їм нараховується ціна на газ, об'єм, верніше, газу за опалювальним сезоном, звичайно, більше, ніж неопалювальний. Тобто означає, що вони за місяць заплатять більше.
Знаєте, так, тут цікаво те, що паніка є, а держава на зв'язок не виходить.
Один процент населення, хочу сказати.
Чому не комунікує зараз?
Ну, власне, знаєте, держава, мабуть, мала би виходити на зв'язок завчасу, раніше. І, вводячи якусь акцію, якусь дію, мали би дуже сильно пояснювати. Ми маємо речі, ну, які мені дуже не подобаються. Скажімо, давайте говоримо зараз взагалі не про державу, тому що держава – це є президент, який відповідає за питання безпеки, міжнародної політики, ще там певні питання конституційних прав і свобод. Є уряд, який відповідає за наше благополуччя, за наш соціальний стан, за нашу економіку, тому подібне. Це нас дуже чітко розмежовано і тьфу-тьфу-тьфу, слава Богу, реально одні до других не лізуть і палиці в колеса не ставлять.
А щодо Міністерства інформації?
А от тепер, що стосується, тут навіть, мені здається, що тут навіть не Міністерство інформації. Міністерство інформації мало б зайнятися е, боротьбою в інформаційних війнах. Тут, я думаю, теж можуть в таких речах появлятися певні спалахи інформаційної війни, підняти паніку. Але я думаю, що тут просто питання Кабміну і прем'єр-міністра, який би мав розказувати більше про ті справи, які його стосуються. От подивіться, тільки в нас якась проблема з економікою, про що розказує прем'єр-міністр на своїх прес-конференціях? Про те, як ми воюємо з Росією, про те, як ми в всьому світі знаходимо собі союзників, як ми протиставимося зовнішньому ворогу. Ну, вибачте, але це не твоя чоловіча справа. Це справа взагалі-то президента України. Він про це має нам пояснювати, секретар ер ен бе о має пояснювати, а ти маєш завчасу розказати, щоб не була паніка, чи доручити міністру, щоб той вийшов на всі телеканали і пояснив, що відбувається. Спростування відбулось дуже швидко. Після першого повідомлення, яке дійсно викликало паніку, уряд дав пояснення, пояснення, як на мене, толкові. І тут же включився другий момент. Ну, перше, що дійсно паніки б не було, якби Кабмін виконав свою функцію належним чином. Але другий момент, а це вже момент, мені здається, дуже тривожний, це момент наших громадян. Знаєте, такий, може трошки перефразовуючи анекдот, коли до нашого великого патріота підходить іноземець і питається: у вас, мабуть, страшні проблеми, у вас же ж війна там з Путіним, з Росією, ви ж мусите протистояти Росії, ви всі, мабуть, сили кидаєте туди. Відповідь вражаюча. Ні, ні, що ви, нас на це не вистачає часу, ми маємо серйознішу проблему. Яку серйознішу проблему? Ну, ми воюємо з нашим президентом, ми воюємо з нашою владою.
Це тільки в Україні може бути. Почитати соціальні мережі чи коментарі, які залишаються під повідомленням основних, під основними новинними сайтами, і ми стикнемося з тим, що велетенська маса людей, причому частина з них це не є тролі, які спеціально найняті там російським Еф Ес Бе там, чи якимись політичними партехно-, політтехнологами, а звичайні наші люди, дуже хороші патріоти, в яких на кожній сторінці в Фейсбуці там Пе Те Ен, Пе Ен Ха і більше нічого. І ці люди вишукують по крупицях, де тільки можна знайти якусь гидоту про Україну. Будь-яка вкид інформації негативної, вони її вишукають. Будь-що позитивне, що пояснює, вони його не побачать. Знаєте, що це таке? Це страшне. Це є програш війни з Росією в наших головах.
Зрозуміло з цим. Також щодо цього, підняття тарифів може стати стимулом для проведення реформ. Задля того, щоб українці могли заробляти і сплачувати ці велетенські тарифи. На вашу думку, що більш вірогідно, серйозні проблеми, що спричинять ці тарифи, чи все ж таки якесь покращення потім?
Ну, знаєте, я дуже боюся, що, на превеликий жаль, отут я вже не є великим оптимістом, таким, як в інших тих дрібніших питаннях. На превеликий жаль, проблем буде трошки більше, ніж позитивів. Проблеми які? Ну, перша, ми знаємо нашу бюрократію. Незабезпеченим людям буде дуже важко вибити ті субсидії, які врятують їх від реального краху. І тому може зрости кількість неплатежів. Перше, це самих людей, які не проплатять цих грошей, чекають дуже серйозні проблеми юридичні. Цілком ймовірно, що в них почнуть конфіскувати майно потім через рішення судів. І це, це з одного боку несправедливо, з другого боку, а як інакше. Системи, коли б держава надавала безоплатну юридичну допомогу і сама би допомагала вишукувати цих людей, от людини появилися серйозні неплатежі. Але по всіх даних людина дійсно незаможна. І в ЖЕКу, на, на рівні ЖЕКу це знають. ЖЕК дає інформацію в райадміністрацію. До цієї людини відряджають юриста, який приходить не з описом майна її за борги, а приходить з пропозицією, ми вам безкоштовно надамо допомогу, якщо ви маєте право на субсидію, щоб ви його оформили. Такого у нас, на превеликий жаль, нема. А це треба робити в країні, де велетенська кількість зубожілих бідних людей, які не можуть ті тарифи проплатити. Ну і другий момент. Кількість субсидій, врешті-решт, ми ж їх самі платимо. І під зростання цін на тарифи матиме сенс тільки в тому випадку, коли є велика кількість заможніх багатих людей, для яких дійсно дотувати вартість енергоресурсів, ну, напевне, некоректно. Але коли бідних людей стає все більше і більше, то ті субсидії ми фактично гроші зекономили на дотаціях для там Нафтогазу України, але чи там теплогенеруючих компаній, але знову ж ті ж самі гроші майже в повному обсязі віддали на ті ж самі субсидії. Ефект для країни, в принципі, нульовий, як і для того ж самого Міжнародного валютного фонду. І якщо в нас не будуть включені реальні хороші механізми боротьби з бідністю, От я хочу нагадати, що мій батько колись в середині дев'яностих був одним з тих, хто в Русі, здавалося б, Рух дуже така політизована організація, але в Русі створював серйозні аналітичні групи, які розробляли цю програму боротьби з бідністю саме не подачками, а створенням системи робочих місць, створенням системи саме адекватної соціальної політики, економічної політики тощо. А зараз цим, мені здається, займається занадто мало. Бо доки ми не змінимо оцю перевагу кількість бідних і кількість більш-менш адекватно заможних на користь тих, хто заможні, доти, доки ми цього не зробимо, будь-яка зміна така, яка називається соціально, ну, дразлива, вона буде тільки погіршувати ситуацію не лише для громадян, а для самої країни. Тому я дуже боюся, що це підняття тарифів, яке насправді мало би вирівняти нашу бюджетну систему і зробити дуже справедливу річ. Багаті платять все, що їм належиться платити, а бідні платять тільки те, що вони можуть заплатити. Ну, така логіка ніби мала би бути. Якщо вона не спрацює, ця система ідеально, то проблеми буде більше і більше.
Тобто, в принципі, ви погоджуєтеся з твердженням, що якщо реформи не будуть проводитись вже у травні, уряд може, так би мовити, пакувати валізи.
Я не знаю, коли може уряд пакувати валізи, тому що це залежить дуже багато в чому від політичної кон'юнктури. З одного боку, юридично уряд має запобіжник, гарант – це рік недоторканості. Проголосована програма дій Кабінету міністрів України, на рік їх не можна знімати. А з другого боку, як казав покійний Іван Степанович Плющ, Верховна Рада може все, в тому числі скасувати свої рішення. Відправити уряд у відставку вона не може, а вона може скасувати рішення Верховної Ради, постанову про прийняття програми дій уряду. І скасувавши цю свою постанову, після того уряд відправити відставку. Але найімовірніше це може статися зовсім з іншим варіантом, який для України є досить ризикований. Якщо будуть наростати проблеми, якісь протиріччя такого плану, то може відбутися розвал коаліції, чого б дуже-дуже не хотілося. Ми бачимо, які відбувалися з боку особливо там Олега Ляшка, його фракції, провокаційні дії. Ну, слава Богу, десь в якийсь момент, я думаю, що їм десь вказали на якісь нюанси, і вони трошечки заспокоїлися. Але спроба зруйнувати коаліцію, яка би потягнула за собою не тільки відставку уряду, що, в принципі, на мій погляд, зовсім непогано. Тому що цей уряд, ну, знаєте, не так весь уряд, як може прем'єр-міністр і певні особи в уряді, які рік вже при владі і нічого не робили, ніяких реформ. Ну, мабуть, було б добре, що вони пішли у відставку. Але інші супутні події, які будуть за розпадом коаліції, для нас можуть бути фатальними, критичними і невідомо, чи тоді ми Україну позбираємо. Тому, на мій погляд, мабуть, зараз було би варто, щоб все-таки та парламентська більшість, яка є, зараз добилася, перше, в себе в своїх надрах прийняття всіх необхідних законів по пакету реформ. А це виписано дуже непогано, до речі, виписано в коаліційній угоді, що вони мають приймати і в президентській програмі дві тисячі двадцять. А після того, коли це буде зроблено, ну, я вже не знаю, яким чином, але просто добивати Кабмін, щоб реформи виконувалися не просто на папері, а в реальності. Поки що Верховна Рада зі скрипом десь по тому плану йде, з невеличким відставанням, десь іноді на місяць, іноді на два, іноді навіть день в день.
Але виконання плану реформ, мені здається, зараз буксує дуже сильно. Тому от тут може бути проблема. Тому я не думаю, що уряд буде пакувати валізи. Я просто боюся, щоб не виникла така ситуація, коли всім тим, хто в цій країні ще можуть заробляти гроші, можуть проявляти якусь активність, не появилося в цих людей в головах бажання самим спакувати валізу і піти. Бо це буде дійсно катастрофа.
Дуже вам дякую.
Дякую вам.
А телеглядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був політичний експерт Тарас Чорновіл. У студії для вас працював Іван Голуб. Це була програма «Тема дня». До наступних зустрічей.